Вітаю всіх! Мене звати Оля Чихрай і це програма «Варте уваги». Вже традиційно для Самбірської дитячо-юнацької спортивної школи 15-й рік поспіль в приміщенні спортивного залу «Рукавичка» відбувся турнір з боксу, присвячений пам'яті Богдана Киселиці. У молоді роки Богдан Киселиця був знаним боксером з великими досягненнями. В свою чергу, ставши керівником спортивної школи, він організував спорт для молоді Самбора і його околиць. Більше про турнір розповів заступник міського голови Святослав Ухач.
Доброго дня. Сьогодні в Самборі проводиться черговий вже традиційний турнір, присвячений пам'яті майстра спорту з боксу Богдана Михайловича Киселиці. Турнір, я вже сказав, традиційний. Чому він став таким популярним? Сьогодні участь приймають 90 боксерів, які приїхали із 10 різних міст нашої області. Тому що, власне, ця будівля, її будівництво було започатковано, власне, Богданом Михайловичем, і він тривалий час виховував юних боксерів, виховував не просто боксерів, але й тих, хто став особистістю, став патріотом України. Зараз його справу продовжують тренери Роман Стрічевський та Володимир Дов'як, в яких займається більше 60 вихованців. Бокс – це один із видів спорту, який культивується в нашій комплексній дитячій юнацькій спортивній школі. І хочу зазначити, що чимало успіхів було досягнуто нашими вихованцями, наших тренерів в останні роки. В той же час ми зараз ще раз переконуємося в тому, що виховання і виховання духу, виховання сили у наших хлопців є дуже важливе, бо, власне, за рахунок мужності, за рахунок відваги, за рахунок патріотизму зараз наші воїни успішно б'ють москалів на наших фронтах і з честю захищають Україну. І ми переконані, що саме завдяки цим якостям Україна переможе і буде вільною і самостійною. А організаторам турніру, і яких підтримує Самбірська міська рада, очолювана Юрієм Петровичем Гамаром, бажаю, щоб їм такі турніри вдавалися і надалі. Ну а сьогодні всі ми побажали учасникам бути сильними, бути мужніми і здобувати перемоги. А якщо не вдасться, то робити правильні висновки і не зупинятися на досягнутих результатах.
У поєдинках приймали участь 92 юних боксери з усієї області. На чемпіонаті було представлено 11 команд з Самбора, Мостиська, Трускавця, Стрия, Стебника, Борислава та Львова. Про свою участь у турнірі висловився тренер Львівської дитячо-юнацької спортивної школи імені Антона Білого міста Львова Олег Леос.
Приїхали вже другий раз на цей турнір. Нам він дуже подобається, тому що тут задіяні діти такого віку, дуже-дуже маленького, які тільки починають Боксувати. І дуже багато молодих тренерів, з якими ми знайомимося, обговорюємо різні проблеми в боксі, спілкуємося, як львівський бокс підняти на певний рівень, обмінюємося також різноманітною інформацією, запрошуємо один одного на такі от турніри, де наші діти приймають в них участь.
Своїми враженнями від турніру поділився і директор Самбірської дитячо-юнацької спортивної школи Іван Ковалик.
Направду приємно, що 15-й традиційний турнір відбувається в нашому залі, в залі боксу важкої атлета ЗФП комплексної дитячої спортивної школи. Велика подяка тій людині, яка, напевно, що приурочені цей турнір, це Богдану Михайловичу Киселиці, який леву частку докладав для будови, для відбудови, для розбудови боксу в місті Самборі. І направду приємно, що вже 15-й за ліком турнір, який сьогодні відбувається в його честь, відбувається завдяки його тренерам, вихованцям, які кують бокс у місті Самбор, які розвивають його, які його, будемо так казати, висвітлюють всі події, які боксу. Так що також дуже приємно, що в місті левова частка приділяється спорту, завдячуючи міській владі, завдячуючи меценатам і людям небайдужі до спорту.
Усіх учасників боїв було нагороджено грамотами, медалями та спортивними призами, які неодмінно стануть у нагоді юним спортсменам у тренуваннях.
А в цьому бою об'являється бойова нічия. До нагородження запрошується директор Самбірської КДЮСШ Іван Ковалик.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.